Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Ярослав Магучіх з Дніпра виграла другий поспіль і 21-й загалом етап Діамантової ліги літнього сезону зі стрибків у висоту серед жінок, який фінішував у китайському місті Шаосін, подолавши вперше під відкритим небом позначку 2 метри, причому з першої спроби. Далі вона намагалася встановити рекорд змагань 2 метри 3 сантиметри, але всі три спроби виявилися невдалими. Друге місце в активі австралійки Ніколи Оліслагерс 198 сантиметрів, третє у її співвітчизниці Елеонор Патерсон 195 сантиметрів. Ще одна українка Юлія Левченко посіла четверте місце з результатом 1 метр 92 сантиметри, що є її найкращим результатом сезону. Вихованка Дніпровської школи гімнастики тренерів Альвіни Якимець і Наталії Єроміної, а зараз спортсменка Київської школи Дерюгіних, 14-річна Таїсія Редька у складі юніорської збірної України у групових вправах здобула срібну медаль у багатоборстві на Європейському кубку з художньої гімнастики, який завершився у столиці Азербайджану Баку. Баскетболісти Дніпра вдруге поспіль і втретє за останні 6 сезонів виграли золоті медалі чемпіонів Суперліги України. До цього вони вже встигли стати 2 роки вряд володарями національного кубка. Нинішній успіх наші гулівери святкували на очах вщерть заповнених трибун палацу спорту «Шинник» міста. Третій вирішальний матч фінальної серії плей-офф до двох перемог Суперліги України з баскетболу на майданчику палацу спорту «Шинник» нашого міста між Дніпром та Київбаскетом мав дати відповідь про чемпіона країни. Напередодні у столиці дніпровці, повністю проваливши третю чверть, поступилися супернику, який таким чином зрівняв рахунок у протистоянні 1-1. З іншого боку, можливо, підопічні Володимира Коваля вирішили тріумфувати і отримати другий рік поспіль золоті нагороди і головний трофей вдома на очах своїх уболівальників, які, звісно, в передчутті подібного вщент заповнили трибуни арени. В одному з рядів серед них був помічений і палкий прихильник спорту, голова обласної державної адміністрації Сергій Лисак. Господарі за статусом і фаворитом за грою протягом трьох перших 10 хвилинок, немов та курка по зерняті, збирали очки для звитяги 19-13, 17-13 і 20-16. Втім, у заключній чверті Київбаскет вибухнув і здійснив ривок з плюс 11, 24-13, і за 3 секунди до фінальної сирени його відставання складало всього 3 пункти. Зрештою, завершальний кидок із-за дуги у цей мінімальний відрізок часу Карпюка виявився невдалим, і Дніпро святкував успіх 69-66, левову частку якого команді принесли 38 хвилин перебування на майданчику Закурдаєва, 37 Тимофеєнка і 26 пунктів доробку, 36 на паркеті перебував Горобченко, 32 Конів, ще 20 зіграв Загреба. Таким чином, дніпровці вдруге поспіль і втретє за останні 6 сезонів виграли золоті медалі чемпіонів Суперліги, а до цього вже встигли стати 2 роки поспіль володарями Кубка України.
У ході урочистої церемонії нагородження відразу двома відзнаками: спочатку імені Олександра Сальникова, гравця, який за підсумком сезону набрав сумарно найбільшу кількість очок, а потім титулу «Прогрес сезону», як баскетболіст, що здійснив протягом нього найбільший поступ, був достойний 21-річний захисник криворізького Кривбасу і збірної України Михайло Бублик. Розігруючого столичного Київбаскету 35-річного Павла Буренка визнано найкращим захисником Суперліги. Другий рік поспіль найліпшим форвардом став нападник Дніпра Володимир Конєв. Приз найкращого молодого гравця до 21 року отримав захисник Київбаскета Єгор Сушкін, якому виповнилося 18. Наставника Дніпра, наразі вже другий рік поспіль чемпіона Суперліги і володаря Кубка України Володимира Коваля визнано кращим тренером, найціннішим гравцем МВП сезону 2024-2025 років у Суперлізі, зрештою, як і в турнірі Кубка, знову ж таки вдруге поспіль, визнано капітана дніпровців Станіслава Тимофеєнко. Срібні медалі фіналістів плей-офф стали надбанням столичних гуліверів з Київбаскету, як і кубок за друге місце загалом, адже на ньому вони фінішували у регулярному чемпіонаті. А золоті були вручені баскетболістам Дніпра, які другий рік вряд проводять потужний сезон і знову на Олімпі вітчизняної гри помаранчевого м'яча. На десерт церемонії вшанування і здобутку отриманий красень кубок за перемогу у турнірі капітан команди Станіслав Тимофеєнко здійняв над головою у колі своїх партнерів.
Атмосфера в залі просто неймовірна, як завжди. Я сказав, що у нас у Дніпрі самі круті, самі кращі вболівальники. Дуже велике дякую хочу сказати нашим захисникам і захисницям. А також хочу подякувати хлопцям, особливо Максу Закурдаєву і Володимиру Конєву, тому що вони сьогодні у захисті зробили просто дуже колосальну роботу проробили. І я вважаю, що більш 60, навіть 70% нашої перемоги – це їх заслуга. А вже ж тренера зробили на цьому акцент, сказали, але на поляні вони виконували працю в захисті, і круто, що ми змогли виграти золоті медалі вдома.
Феєричні урочистості традиційно завершилися фотографуванням усіх на загальну світлину про другий поспіль золотий дубль Дніпра в українському елітному дивізіоні баскетболу. Стартували матчі чвертьфінальної серії плей-офф до трьох перемог чемпіонату Екстраліги України з футзалу за участі команд регіону. Певною мірою сенсацією відразу стала перемога 3-2 у першому з них Дніпровського атлетік футзалу у Києві над Хітом.
Після нульової нічиєї за підсумками першої половини зустрічі, хоча вона і не була прісною, а виявилася насиченою гольовими моментами з боку обох команд у першому матчі у Києві чвертьфінальної серії плей-офф до трьох перемог чемпіонату Екстраліги України з футзалу місцевого «Хіта» і Дніпровського атлетік футзалу, головні події у поєдинку розгорнулися відразу після відпочинку. Причому вже на першій хвилині другого тайму, коли господарі розіграли трьохходівку за хрестоматію і Журба вивів вперед популярних. На екваторі періоду він подвоїв результат, йому знову асистував Жук, коли м'яч після удару по траєкторії від рикошету і поперечини таки перетнув лінію площини білого прямокутника. Далі гірше. Майже відразу Хіт залишився у меншості, коли за фол останньої надії був вилучений Шеремета, і гості у більшості блискавично скоротили відставання до мінімуму, коли пройшов другий пас від Дзюби і Калашник з близької відстані під гострим кутом пробив голкіпера киян із збірної Сухова. А потім вже сам пан чи товариш Сухов припустився грубої помилки у нападі, куди він постійно ходить. Його удар заблокували, послідувала стрімка контратака, і Калашник записав до власного активу дуплет. Зрештою, то було ще не все. Далі в атаці втрачає м'яч інший партнер Сухова по хіту і збірній Чернявський. Перехоплення і, безсумнівно, герой поєдинку Калашник, який спіймав кураж, наодинці не залишив шансів Сухову і таким чином оформив власний хет-трик 3-2. Ось так початок протистояння фаворита і андердога, яке знайшло своє відображення у статистичних даних, наприклад, 23 удари у площину у господарів проти 7 у гостей. Втім, табло зафіксувало інші цифри – 3-2 на користь Атлетік футзалу. І наразі вже точно відомо, що два матчі будуть зіграні у Дніпрі. Втім, попереду ще один у Києві.
Гарний матч, дуже напружений, такий от ножа, да, хороша гра. Програвали по ходу перший тайм 0-0. Важкий матч, дуже, дуже вдячний хлопцям. Молодці, вірили до останнього, билися, десь моменти свої реалізували. Дуже гарний матч і по напрузі, і по змісту. Набираємося досвіду, да. Зараз порадіємо трішечки відновлювання і завтра в бій. Да. Серія триває, да. Будемо готуватися до завтрашнього матчу.
Навчені гірким досвідом першого поєдинку господарі не стали довго запрягати і вже на першій хвилині другого повели у рахунку, коли після пасу від кута майданчика Мельника Жук вивів Хіт вперед. Ще через 2 хвилини кияни перехоплюють м'яч на власній половині поля, мчать в контратаку і не залишають шансів гостям. 2-0. Гол на рахунку Журби. Проте дніпровці не змирилися з подібним розвитком подій і за екватором тайму потужний удар Васильєва з середньої дистанції застав зненацька голкіпера популярних.
Відповідь господарів була просто блискавичною і не менш вишуканою, коли Чернявський потужно гепнув у ближній кут площини білого прямокутника Атлетіка. Не забарився він із дуплетом, який встиг записати до власного активу ще до сигналу на відпочинок, на який команди вирушили за рахунку 4-1 на користь Хіта. Під завісу матчу, коли гості перейшли на гру з п'ятим польовим, Чернявський вже виступив асистентом, віддавши пас ліворуч на Сірого, який і покотив сферу практично у порожні ворота. Все, на що спромоглися гості, так це на гол престижу. Нагорний видряпав шкіряного умильника і технічно та дотепно, навіть з дещицею глузування, перекинув його швидою через Сухова. У підсумку 5-2, перемога за Хітом і 1-3 рахунок в серії, яка як мінімум продовжиться двома матчами у Дніпрі. А з поразки у першому матчі також у Києві від переможця регулярного чемпіонату тамтешньої «Аврори» свою чвертьфінальну серію розпочала і суха балка «Жовті води», яка відчувала катастрофічний навіть кількісний склад виконавців, хоча саме вона наприкінці першого тайму повела у рахунку у роздягальню після удару Дяченка. Господарі поновили рівновагу на 26-й хвилині. Чебиряк в дотик переправив м'яч у ворота після передачі Моспана. За нічийного рахунку завершився основний час зустрічі. Для виявлення переможця були задіяні два екстратайми, і на екваторі другого з них Моспан знову виступив у ролі асистента, цього разу Семенченка, який зміг влучно пробити повз голкіпера. Жовтоводці кинулися рятуватися, пішли ва-банк, але, як говорять, потрапили в полон. Голкіпер господарів рукою викинув аж до воріт сухих, де Поночовний грудьми закинув м'яч у сітку, на чому все і завершилося перемогою «Аврори» 3-1.
В кінці матчу нас залишилось 7 гравців, ще мінус один гравець, тому важко. Тянули до пенальті, то що і сил не хватало вже, і в сімьох, ну, дуже, дуже важко. Команда «Аврора» дуже потужна. Ми це знали, ми готувалися, дали бій, ну, бачите, не вистачило. Важко, важко. Було видно, що важко. Ну, плюс, ну, потужна «Аврора», ну це ж нікуди не діть, тому було важко нам. Ми старались, бились, але, бачите, нас не хватило.
Результат другого матчу на ваших екранах. Наразі перший домашній поєдинок на майданчику спортивної зали «Олімпія Плюс» Дніпра Суха Балка проведе 10 травня у суботу. Попередньо базовий день третьої гри Атлетік Футзал Хіт Київ, також субота, 10 травня. Далі про таке: вихованці третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради допомогли збірній області стати третім призером загальнокомандного заліку чемпіонату України з легкої атлетики З 12-годинного бігу та чемпіонату України з легкої атлетики з бігу на 100 і 50 кілометрів. Ірина Мельник завоювала золоту нагороду в абсолютному заліку серед дорослих з нормативом майстра спорту і нормативом на чемпіонат Європи на дистанції 50 кілометрів. Віктор Романюк з нормативом кандидата у майстри спорту фінішував другим, також серед дорослих на подібній дистанції. Вихованці іншої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву нашого міста першої вибороли в особистих та командних змаганнях 14 медалей, 10 золотих та по 2 срібні і бронзові на Кубку України стрільби кульової у Вінниці. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.